Ужгородець Олександр довгий час скаржився на біль у спині. Сімейний лікар порадив йому звернутись до міської поліклініки і спробувати реабілітацію за допомогою апарату тракційної терапії.
Почалося із болі в спині, звернувся до лікаря, направили до невропатолога. Потім мене в процедурні кабінети направили. Так, в комплексі вже десь днів 5 ходжу на процедури, і реально стало типу набагато краще. Перших 2 дні гірше, ну це так якби має бути. А тепер взагалі встаю з ліжка спокійно собі, а ну, я не міг вставати з ліжка самостійно.
Процедура триває не більше 15 хвилин, курс від 5 до 10 відвідувань. Спектр лікування широкий. Сюди звертаються люди із захворюваннями опорно-рухового апарату, зокрема гриж та протрузій.
Наш пацієнт з грижею міжхребцевого диска в відділі L3, L4. Відповідно, ми задаємо параметри ваги, воно працює тільки за рахунок параметрів ваги. Ми ставимо пацієнта в горизонтальне положення, фіксуємо за нерухому частину і фіксуємо за рухому частину. Воно розтягує відповідно до вагового показника. Це розумний інтерфейс у нас, і він не розтягне більше, як це потрібно.
Тракційний апарат придбали за благодійні кошти. Їх збирала українська спільнота у США. Це перший та наразі єдиний такий апарат у державних медустановах міста, зазначила директорка Ужгородської міської поліклініки Мирослава Брецько.
Такого плану апарат ми вже давно мріяли придбати, але він коштує досить дорого. І ми зверталися в різні благодійні організації. Завдяки Українському медичному альянсу на чолі з Оленою Черненко спільнота Америки зібрала для нас, українська спільнота зібрала для нас кошти і вдалося закупити нам цей апарат, який дуже є витребуваний у пацієнтів із проблемами хребта, вони є в кожної майже людини. І він вже в нас активно працює з січня місяця.
У кабінеті фізичної реабілітації є й інші прилади, які допомагають пацієнтам швидше позбуватися болю, зокрема апарат ударно-хвильової терапії.
Він працює за рахунок акустичних хвиль, які проходять скрізь тіло. З патологіями різними. Саме найкраще застосування апарату хвилетерапії зарекомендовано себе при п'яткових шпорах, але також при лікуванні і колінних суглобів, і кульшових суглобів. І також дуже добре він зарекомендував себе при лікуванні тих самих протрузій, гриж. Чому? Тому що вони зменшують, вони секвеструються і зменшуються в розмірах.
Ця процедура також є безкоштовною за направленням сімейного або лікуючого лікаря.